Сьогодні ми розповідаємо історію про те, як можна заробити мільярди на блошиному ринку, як із простого програміста перетворитися на справжню акулу бізнесу та які бізнес-моделі є найбільш вдалими. Історія наша присвячена великій IT-компанії та інтернет-аукціону eBay. eBay – це не лише найбільший у світі онлайновий аукціон, але й популярна платіжна система PayPal та сервіс VoIP-телефонії Skype. Обидва свого часу були придбані компанією. Перша версія eBay з'явилася 1995 року. Її створив молодий програміст із Сан-Хосе П'єр Омід'яр. Тоді проект для нього був передусім як хобі. Перша назва проста – Auction Web. Перша покупка на аукціоні вже в перші дні його роботи. У цей час молодий програміст навіть не уявляв, на що перетвориться його дітище. Але справи пішли вгору, приєднувалися все більше покупців та продавців. Важлива перевага проекту Омід'яра – повна відсутність комісії за операції. Тоді інші аукціони брали по 35% від операції. П'єр поки не думав про проект як про повноцінний бізнес, але популярність його аукціону змусила Омід'яра поглянути правді в вічі. Він створив щось дійсно варте уваги. Тоді П'єр почав активно діяти. По-перше, він виділив три основні принципи роботи свого проекту. В основному всі люди добропорядні. Кожен може зробити свій внесок. У відкритому спілкуванні люди показують свої кращі якості. Уся схема роботи eBay переважно заснована саме на цих принципах. Через 2 роки після заснування Auction Web стає найпопулярнішим інтернет-аукціоном у США. На той час витрати на ведення бізнесу серйозно зросли. Омід'яру все ж доведеться вводити комісійні відрахування за кожну операцію. Тоді вони становили всього 6% від вартості товару. 1997 року П'єр вирішує перейменувати компанію. Він хотів назвати її на честь своєї консалтингової фірми Echo Bay Technology Group, але домен EchoBay був вже зайнятий однією золотодобувною компанією. Довелося шукати альтернативи. На думку засновника аукціону, найвдаліша – eBay. Бізнес продовжував набирати обертів. П'єр зрозумів, що для успішної роботи компанії йому потрібен хороший керівник, людина, що знається на бізнес-процесах. Омід'яр звертався до багатьох топ-менеджерів, серед них і нинішній генеральний директор компанії Apple Стів Джобс, але він відмовився. Саме тоді П'єр звертається до Маргарет Уітман, управлінця з досвідом. Тоді вона працювала в компанії Hasbro, що виготовляла іграшки. Після низки переговорів та зустрічей Уітман вирішила покинути те Тепленьке місце, щоб зайнятися венчурним проектом eBay. Тоді перспективність онлайн-аукціонів зрозуміли всі, навіть такі гіганти, як Yahoo та News.com. Ці компанії стали пропонувати свої аналоги, причому Yahoo запропонував аукціон без комісії. eBay мав швидко реагувати на це. Під керівництвом Маргарет Уітман компанія починає скуповувати різні локальні аукціони всього світу. Укладають контракти з AOL. Майданчик eBay стає ексклюзивним партнером даного провайдера. І нарешті виплата комісійних дозволяє eBay перевіряти покупців та продавців в базах кредитних бюро. Це додало довіри до сервісу. Наступні нововведення стали дуже важливими для eBay. По-перше, з'явилася можливість оплати товару кредитними картами. По-друге, компанія купує 2002 року популярну платіжну систему PayPal. Зупинити eBay тоді не міг вже ніхто. 2005 року компанія придбала знамениту Skype, лідера на ринку VoIP-телефонії. Основна ідея – інтегрувати Skype у сервіс eBay та дозволити учасникам аукціону спілкуватися між собою. Тоді покупка обійшлась eBay в 2 мільярди 600 мільйонів доларів. Зараз eBay працює більш ніж 20 країнах. До аукціону допускаються практично всі товари, які відповідають законодавству країни, на території якої ведеться торгівля. Ще один чинник успіху eBay полягає в тому, що аукціон розвивається за мультиплікаційною моделлю: більше продавців – більше покупців. Крім того, на сайті присутня велика кількість додаткових сервісів, які полегшують користувачам роботу. Серед них тематичні співтовариства, блоги та ціла низка сервісів. Дохід eBay 2008 року становив 8 мільярдів 460 мільйонів доларів. Тоді в компанії працювали 15,5 тисяч людей.